Доброго дня! Мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву рослину, яка називається гібіскус сирійський Арденс. Гібіскус Арденс належить до групи декоративно-квітучих рослин. І, власне, можете подивитися, які красиві фіолетові квіти, махрові він має. Власне, його дуже люблять, його дуже цінять через те, що він дуже довго цвіте, тобто він випускає дуже багато різних бруньок квіткових. І, власне, протягом тривалого часу ці квіти одні відцвітають, другі зацвітають. Якщо говорити про розмір його, це досить велика рослина, він доростає приблизно до метр-півтора в ширину і приблизно до 2-3 метри в висоту, якщо всі умови сприяють. Цей конкретно гібіскус надає перевагу вологолюбивим ґрунтам, він любить полив, хоча може так само і рости на засушливих ґрунтах, але в такому випадку цвітіння самого гібіскуса буде досить слабеньке і квіти будуть швидко впадати. Тому, власне, все-таки звертайте увагу на те, що це більше рослина, яка любить вологість. Він дуже добре росте на нейтральних ґрунтах, легкокислих і легколужних ґрунтах. Він не любить бідних ґрунтів, тому що якщо є бідні ґрунти в поживні речовини, власне, теж він буде погано цвісти або практично взагалі не цвісти. Тому, власне, коли ви висаджуєте гібіскус, обов'язково звертайте увагу на те, щоб рослина мала достатню кількість поживних речовин і достатню кількість води протягом цілого року. З іншого боку, рослина досить є невибаглива, якщо вона, звичайно, має воду, якщо є поживні речовини. Росте швидко, росте красиво, дуже рясно цвіте. Гібіскус може цвісти протягом липня, серпня і вересня. Тобто, власне, досить довгий період цвітіння. Приблизно можна рахувати 1,5-2 місяці цвітіння, якщо це вже є великий кущ. Гібіскус бажано садити в освітлені місця, тобто це є сонцелюбива рослина. Вона може витримувати легку напівтінь, але знову ж таки це досить серйозно впливає на цвітіння. І крім того, якщо гібіскус буде рости в тіні, він може витягуватися і взагалі перестати цвісти і почати хворіти. Тому, власне, на це також звертайте увагу. Як я вже згадував, важливо давати комплексні добрива і особливо добрива з великим вмістом калію, тому що саме калій буде сприяти тому, що гібіскус буде рясно цвісти і довго цвісти. Гібіскус добре переносить обрізку, відповідно, навіть якщо ви обріжете гібіскус, він все одно цього року буде цвісти. Справа в тому, що гібіскуси цвітуть на пагонах цьогорічних, не минулорічних. Відповідно, не переживайте про те, що якщо раптом частина рослинки може частково змерзнути під час зими і не буде квітів. Такого, власне, не відбувається з гібіскусами. Це є цьогорічний пагін, він досить великий, він от цього року у нас виріс приблизно на 60 см. Якщо б ми його більше обрізали протягом весни, то все одно би він давав квіти навіть на молодих пагонах.
Тому не бійтеся, власне, обрізати добре гібіскус протягом весни або протягом літа, і рослина насправді буде густіша, буде більше рости в ширину, ніж в висоту. Щодо зимівлі, це є рослина 6 Б зони, це все-таки рослина, яка прийшла до нас з півдня, тому і, власне, вона є сонцелюбивою. В деяких регіонах вона може перемерзати зимою, тому краще їх висаджувати все-таки в місцях, які захищені від сильних вітрів, тому що протягом зими сильні вітри можуть пошкодити пагони. Я рекомендую обрізати, власне, гібіскуси не восени, не зимою, а саме весною, коли вже рослина виходить з стану спокою, коли видно, чи вона є пошкоджена, чи не пошкоджена. І тоді, власне, робити обрізочку. Після того гібіскус може гарно добре розростатися. Загалом рослина, в принципі, є достатньо невибаглива, її особливо нічого не пошкоджує, і в вашому саду вона насправді буде дуже гарно цвісти. Дуже рекомендую і не тільки гібіскус Арденс, але також багато інших гібіскусів. Це справді дуже вдячні рослини, які особливо будуть прикрашати сади, подвір'я за рахунок, власне, свого квітування і дуже довгого рясного квітування. Їх так само, до речі, можна використовувати не тільки як одиночні рослини, а також можна використовувати як живоплоти. Я розумію, що це для України досить дивно звучить, але насправді, якщо їх висаджувати з відстані 1 метр між одним, через декілька років можна отримати досить рясний живопліт. Це буде живопліт, який буде цвісти, тобто це буде дуже цікаве явище. Я бачив особисто в своєму житті декілька разів невеличкі живоплоти з гібіскуса, коли вони цвітуть, і це насправді фантастика. Це дуже красиво виглядає. Коли ви купляєте гібіскус, також звертайте увагу на характеристики і на стан рослини. Тобто рослина має бути здорова, рослина має мати багато бруньок, рослина має мати хорошу кореневу систему. От зверніть увагу, як тут виглядає в нас коренева система. Оця рослина, яка вирощена в клубі рослин, має просто фантастичні всі характеристики. Тобто коріння свіже, рослина добре вкорінена, має дуже багато бруньок, має кілька таких скелетних пагонів, тобто вона має супер здоров'я. Отакі, власне, рослини я і рекомендую вам купляти. Гібіскус Арденс, а також багато інших рослин ви можете купити як в садовому центрі Клуб Рослин, в садовому центрі Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах. Запрошую до купівлі. Дякую за увагу.